Як створити гріди під кутом. Але для початку в мене питання до вас. Як ви знаєте, я записую курс для новачків, але розумію, що цей курс, можливо, декому не дуже цікавий. То я бачу вихід такий. Я записую вівторок відео про якусь більш продвинуту модельку. Наприклад, у мене є ідея по моделюванню барбекю зони, а по четвергам я буду записувати курс для новачків. Якщо подобається цей план, пишіть в коментарях плюс і будемо працювати. А тепер повернемося до грідів. Щоб створити грід, нам потрібно зайти на архітектурну вкладку, обрати гріди. Ми можемо, звісно ж, обрати звичайну лінію і намалювати декілька грідів. Але це інколи некрасиво і нам не підходить в даному випадку. Тому ми йдемо в гріди, і у нас є функція мультисегмент. Обираємо мультисегмент, малюємо наш, наш грід і завершаємо його. Даємо неймінг. Далі, щоб створити такий самий, але з офсетом, ми створюємо таку саму Multi-grid, обираємо по лінії і задаємо офсет. Ось так. Тож підписуйся, у мене все про Revit.